Озимий ячмінь збирають на полях агрофірми «Ольгопіль», що в Гайсинському районі. Жнивують третій день, каже агроном Олександр Палайчук. Цьогоріч збір урожаю розпочали на два тижні раніше.
Ми знаходимося на полі збирання озимого ячменя сорту Люсьєн. Вчора ми закінчили товарні посіви, зібрали. Щодо урожайності, скажу, в цьому році, ну, може бути, в середньому у нас товарний ячмінь дав шістдесят сім центнерів з гектара. Були площі, які давали шістдесят, були площі, які давали під дев'яносто. Залишилося в нас до збирання тридцять п'ять відсотків. Я думаю, що ми завершимо і йдемо переключатися далі. У нас вже на підході горох, озима пшениця і ріпак незабаром.
Під озиминою у господарстві найбільший клин, каже Олександр Палайчук. За сприятливих погодних умов завершити збір озимих ячменю, пшениці, ріпаку та гороху планують за двадцять-двадцять п'ять днів. Технічно до цього готові, розповідає головний механік Володимир Халус.
Ну, у нас задіяно на зборі урожаю вісім комбайнів. Ми знаходимося на полі, де працює лише три комбайни. Працюють комбайни у нас Нью-Холланди і Джон Діри. Ну, от, от ми зараз можемо бачити один з найпотужніших комбайнів, який ми купили цей рік. Цей комбайн е, встановив світовий рекорд, який занесений в книгу рекордів Гіннеса. Він за вісім годин роботи намолотив сімсот дев'яносто сім тонн пшениці. Бункер має чотирнадцять цілих п'ять десятих кубов, це кубів метрів кубічних, це приблизно десь дев'ять тонн ячменю він зараз набирає в бункер. За ширина захвата жатки дванадцять цілих п'ять десятих метрів, набагато швидше. Якщо ми комбайни у нас були жатки по сім, але ж по ширині жатки можна взяти сім метрів і дванадцять метрів, ви можете вже уявити, наскільки на, на половину швидше можна збирати е, завдяки цьому комбайну. Завдяки тому, що я ще перегрузчик, що від'їжджав, висипає не перегрузчик, машини по полі не їздять. Зразу вигрузив і поїхав.
За кермом комбайна Дмитро Лемець. Каже, це його восьмі жнива. Неважко. Суспільному показує, як працює панель управління.
Показує, ось бачите, влажність показує, показує тонаж. На цій площі сімдесят дев'ять центрів з гектара дає. Навігація, якби це все є теж, якби там малює. Що сам комбайн сам себе веде, коротше. Показує одинадцять і вісім влажність, що сухе і хорошо це молотиться.
Зібраний урожай водії вантажівок одразу везуть на тік. Кожна машина зерна отримує паспорт якості збіжжя, каже завідувачка лабораторії Ірина Мазуренко.
Після того, як відібрали ми зерно автоматичним щупом, ми визначаємо такі показники, як натуру, вологість, білок, крохмаль, а також на засміченість і зернову домішку.
У нас в лабораторії на даний час є сучасний прибор «Інфратек», який нам дає буквально за півхвилини, мабуть, секунд сорок п'ять визначити вологу по ячменю, білок і крохмаль. Зерно, яке ми сьогодні приймаємо з поля, відповідає всім показникам стандарту.
дев'яносто відсотків урожаю господарство реалізовує, десять відсотків використовує для власних потреб. Збіжжя зберігають на власному елеваторі, каже директор агрофірми Павло Каленич.
От е, перше зерно е, врожаю дві тисячі двадцять четвертого року. Е, зерно – це якраз насіння е, озимого ячменю сорту Люсьєн, е, значить, е, яке ми, перша репродукція. Він побуде тут деньок-два, потім включаємо насіннєвий завод, чистимо, піде другий сорт, піде на годівлю е, е, худоби, значить, насіння е, продамо. п'ятдесят тисяч тонн збіжжя можемо розмістити, це нам достатньо абсолютно все розмістити. У нас є як силоса, так і напольні склади механізовані. Це генеральна репетиція для всього господарства і для всього жнив. Ми прокручуємо комбайни, елеватор прокручуємо, лабораторію, знаєте, десь якісь нюанси, побачити, що як працює. Тому це наша тема. Після озимого ячменю у нас перерив такий буде десь п'ять-шість днів.
Аварійні відключення електроенергії на роботу елеватора не впливають. Аби бути незалежними, у перші дні жнив встановили сонячні панелі, каже Каленич.
Вчора і сьогодні ми працюємо, наш елеватор працює від сонячної енергетики, від сонячної енергії. От на криші ми поставили для власного споживання на сто п'ятдесят кіловат сонячні панелі і е, стоять інвертора на двісті кіловат і на чотириста десять кіловат стоять сонячні, е, стоять акумулятори, які заряджаються днем е, від сонця, працює елеватор і заряджаються батареї. Ночою достатньо е, хватає їх, щоб повністю робити, е, значить, навіть не відчувається, що тут світла немає.
Серед викликів жнивної кампанії дві тисячі двадцять четвертого аграрій називає і нестачу кадрів.
Ми маємо працювати і за себе, і за тих хлопців, які воюють. Ми багато мобілізували, є вже загиб-, загинувші. Ми маємо працювати, сплачувати податки, робити так, як треба.
Що ж до ринків збуту, то тут ситуація дещо краща.
Сама велика проблема була, це був дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні, слава Богу, звичайно, ціни не ті, що були до війни, але сьогодні є вже ціна е, та, що можна, хто серйозно займається технологією, продуктивністю, знаєте, тому Сьогодні до на- від нас до, до Одеси двісті п'ятдесят кілометрів, реалізуємо туди насіння, експортуємо. В цьому році десь порядка чотири тисячі тонн кукурузи продали на крупу.
Загалом в області озимий ячмінь зібрано на двох тисячах гектарах. Це десять відсотків від засіяних цією культурою площ. Середня врожайність – тридцять вісім центнерів з гектара, повідомили в обласному департаменті агропромислового розвитку. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.